На фронтах найближчим часом яким чином може змінитися ця ситуація, зважаючи на те, що все ж таки заявив Путін? Можливо, якось вони все ж таки будуть доправляти, коли ви говорите, що це в принципі неможливо, цю всю кількість, але її можна розділити на певні частини. Чи якимось чином зміниться? І все ж таки, як ви вважаєте, як можна оцінити кількість зброї, яка зараз є в Росії, і чи може все ж таки посилитися, зважаючи на те, що скоро референдуми і так далі, атака на Україну, зокрема, можливо, ви вважаєте, що може бути повторним наступ на столицю?
Я не думаю, що повторний наступ на столицю буде. Я одразу казав, що північ і північний схід – це негодні цілі, так звана річ. Ну, негодні цілі. Мова йшла, для них мова йшла про південь, для того, щоб гарантувати транзит води і ну, там є певні ресурси, які їм потрібні. І забезпечення безпеки Криму – це раз, анексованого незаконно в нас. Плюс перетворити Україну на обрубок. До тих пір, поки в Україні є вихід до моря, Україна є загрозою для Російської Федерації і конкурентом. Тому мета не Харків і мета не Київ. Мета контролювати доступ України до моря. Розумієте? Транзитний ресурс доступ України до моря. Для того, щоб його контролювати, можна це робити або фізично, шляхом окупації, або політично, шляхом домовленостей. Розумієте? І тому я одразу казав, що Харків вони випустять, зруйнують і лишать нам зруйнованим. Більше того, аміакопровод Тольятті Одеський НПЗ, труба, іде через яке місто? Через Изюм. Угу. А для того, щоб відбулася зернова сделка, я одразу сказав. Значить, дивіться, три випадки. Відповідно, вони дивним чином співпали. Всі совпадіння случайні. Коли в Стамбулі йшло до підписання, акт чи жест доброї волі відбувся? Угу. Коли жест доброї волі відбувся на Зміїному, відбулася зернова сделка? Коли жест доброї волі відбувся в Харківській області, труба з Тольятті аміачна іде на Одесу? Це про це йде мова? Угу. Так от, друзі мої, є велика геополітика. І дуже багато бійців наших на фронті це розуміють, і ніякої зради в моїх словах вони не чують. Єдине, що вони кажуть і мені передають. Не питання, їм нужен аміак, та вдавітесь тим аміаком. Тільки верніть наших полонених взамін. Всіх.
Всіх. Вдавіться своїм аміаком. Тільки верніть. Ось про що йде мова. І це значить, що місце для перемовин існує. І поле для них є. Ви питались про те, що буде у військовому плані. Я думаю, буде дуже суттєве загострення на Донбасі. Дуже суттєве. Тому що це є голка Кащея. Вони ж там офіційно проголосили саме ці цілі. Там буде. Стосовно півдня, я думаю, що теж буде певне загострення, але тут буде наша відповідь більш суттєва. І не стоїть питання про південь. Ще раз кажу, південь є два варіанти. 20% ймовірності того, що вони військовим шляхом захочуть це забрати повністю доступ до моря, але 80%, що це предмет торгу, вони повернуть. І я на 80% впевнений. Предмет торга для того, щоб вивести за дужки Крим, ну це ж була модальність стамбульських перемовин, і почати міжнародний дипломатичний процес по поверненню Криму з фіксацією, по суті, що він під Росією, ну, що він є частиною конституційною, частиною Конституції Російської Федерації. При цьому всі погоджуються з тим, що це Україна, ну це українська територія, в тому числі і Росія готова це визнати, якщо почнуть, ну, якщо вона входить в міжнародний перемовний процес по Криму, означає, що вона визнає Крим українським, це перше. Друге, вона визнає акт незаконної анексії, але при цьому, з іншого боку, де-факто все лишається як є, знімаються санкції. А про які санкції мова йде? Мова йде про санкції на газ. Ви в курсі, що на газ не вводилися санкції Євросоюзу? Питання, а почему же тогда не йде газ через Северный поток? А він не йде тому, що там турбіна Siemens. Турбіни Siemens. А хто ж наклав санкції на турбіни і на все це? Британія. А Британія член Євросоюзу? А санкції вторичні, британські. Як обходили? Здавали турбіну Siemens, здавали в оренду. Тобто не продавали Росії, а здавали в оренду. А коли були введені вторичні британські санкції, по суті, проти Євросоюзу, Сіменса і Росії? Вони були введені після Криму. Понятно, да? Тепер схема, як це все може розвиватися.